Вітаю вас всіх на каналі Акційного блогера і запрошую на анонс акцій в магазині АТБ з тринадцятого по дев'ятнадцяте включно серпня. Анонс, як завжди, буде, показую регулярну ціну і озвучую та, яка вже буде діяти в акції зі знижкою. І, як завжди, розпочинаємо із ковбасного відділу. А зі знижкою буде ковбаска до пюрешки триста, а, так, вибачаюсь, п'ятсот грамів, своя лінія за акційною ціною сімдесят чотири гривні. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Так, тут у нас буде шинкова своя лінія, паличка вагою п'ятсот грамів, сто двадцять шість гривень акційна ціна. Золотиста першого сорту, сиров'ялина з м'яса птиці, а це ціна буде за сто грамів, тридцять три гривні. Від торгової марки Добров салямі преміум першого сорту. Ціна за триста двадцять грамів сто п'ятнадцять гривень. Від Добров ось ці сардельки ліонські. Ціна також за сто грамів двадцять одна гривня та сімдесят копійок. Філе куряче своя лінія, ціна за сто грамів двадцять шість гривень. Від Норвен оселедець в олії за вагою чотириста шістдесят грамів сто двадцять шість гривень. В акції буде паста своя лінія з креветкою і з копченою сьомгою. Баночка вагою сто вісімдесят грамів за акційною ціною тридцять дев'ять гривень будь-яка, або та, або та. Давайте перевіримо ціну на яйця. Яка сьогодні ціна на яйця? А у нас сьогодні чотири дев'яносто дев'ять, ну п'ять гривень яйце. Креветки, своя лінія, м'ясо креветок точніше, чотириста грамів, сто шістдесят дев'ять. Заморожені крабові палочки, своя лінія п'ятсот грамів, шістдесят дев'ять гривень. Хек хупсі, риба напівпатраний, за сто грамів сімнадцять тридцять п'ять. Від Глобино ковбаски для гриля мюнхенські, шістсот грамів, сто чотири гривні. Ну і, звичайно ж, подивимось морозиво з хорошими знижками п'ятдесят відсотків. А, так, до п'ятдесяти відсотків знижки на морозиво в АТБ. Ваніла, оцей три ведмеді, чотириста п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень акційна ціна. А зі знижкою лімо, а, шоколадним смаком, наповнювач згущене молоко п'ятсот грамів. Акційна ціна шістдесят гривень. І в акції буде лімо класичне, вага тут сімсот грамів, за ціною сімдесят дев'ять гривень. Лімо пломбір ювілейний дев'яносто грамів, дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Лімо пломбір черешня йогуртове вісімдесят грамів, дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Ось ця трилогія від Ласунка сто п'ятдесят п'ять грамів буде по тридцять дві гривні. Лише дев'ять гривень та п'ятдесят копійок морозиво від Розумний вибір каштан сімдесят п'ять грамів.
Три ведмеді, ось такі з вибуховою карамеллю, кавун полуниця, драгонфрукт, морозиво вагою сімдесят грамів, будь-яке двадцять гривень. Відрудь морозиво Донат сімдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою також буде диня лайм, відрудь вісімдесят п'ять грамів, двадцять одна гривня. Три ведмеді, крем брюле зі смаком у вафельному стаканчику сто грамів. Акційна ціна чотирнадцять гривень. А, так, це у нас відрудь двадцять дві гривні, ось такий а, в стаканчику, безлактозне морозиво. І ходіть на молочний відділ. Зі знижкою буде сир м'який від Deluxe з лососем і з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень. Від торгової марки Комо сир вершковий, гауда та сметанковий брусок вагою сто п'ятдесят грамів за акційною ціною п'ятдесят п'ять гривень. Від торгової марки Комо інсалата та бринза сто сімдесят грамів за ціною сорок шість гривень. Плавлені сирочки «Своя лінія» вершковий та дружба по чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Активія йогурт безлактозний двісті дев'яносто грамів двадцять шість. А ось таку Активію йогурт можна буде придбати за двадцять п'ять гривень. Своя лінія сир кисломолочний п'ять відсотків жирності триста грамів п'ятдесят дві гривні. Сир «Своя лінія» нежирний триста грамів п'ятдесят одна гривня. Молочко від Ферма два і п'ять жиру за ціною сорок гривень. Йогурти Галичина, а, так, тут у нас є вишня, є персик, сто п'ятнадцять грамів, одинадцять п'ятдесят. Йогурт Галичина суниця манго двісті сорок грамів стакан, двадцять п'ять п'ятдесят. І в таку ж ціну карпатський йогурт без цукру, а з наповнювачем двісті дев'яносто грамів, тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Цукерки на вагу від А В К Труфальє двадцять шість гривень сто грамів. Своя лінія печиво брауні сто сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Печиво «Своя лінія» з какао і шматочками апельсину сто сорок грамів двадцять сім гривень будь-яке. Тістечко Мілка вісімдесят одна гривня сто сімдесят п'ять грамів. Вафельки від Рошен Рошету по вісім гривень п'ятдесят копійок, як завжди, три смаки на вибір. Великий батончик Lion дев'яносто грамів тридцять чотири, Кіткат двадцять шість гривень та батончики Нац по двадцять шість гривень. Шоколад Мілка, Орео та крем полуниця сорок дев'ять гривень. Молочний з карамелю також в таку саму ціну та сорок дев'ять молочна Мілка.
Олія олейна три літри, акційна ціна двісті п'ятдесят гривень. Зверніть увагу, ціни на олію вже пішли до гори. Від Делюкс листи для лазаньї п'ятсот грамів за акційною ціною шістдесят гривень. Локшина Делюкс п'ятсот грамів сорок дев'ять гривень. Спагеті Делюкс п'ятсот грамів сорок гривень. І всі фігурні макарони Делюкс п'ятсот грамів будуть по сорок гривень. Зверніть увагу. Cornflakes Старт п'ятсот грамів шістдесят чотири гривні сніданок. Старт готовий сніданок, вага тут триста тридцять грамів п'ятдесят шість гривень. Біола, ось цей нектар томатно-гострий, літровий, сорок дві гривні. І також яблуко виноград в таку ж саму ціну біола. Та мультивітамін по тридцять дев'ять гривень. Нон-стоп енергетичний напій Zoom нуль п'ять двадцять три гривні. Квас своя лінія хлібний нуль п'ять шістнадцять гривень. Водичка трускавецька своя лінія, сильно газована, ціною п'ятнадцять шістдесят. Кока-кола два літри за сорок чотири гривні. Своя лінія лимонад два літри тридцять гривень. Світязь своя лінія два літри в таку ж саму ціну. Зараз в акції буде торчин, шаурма, бургер, соус по двадцять дві гривні двісті грамів. І також двадцять дві гривні буде соус від торчин сацебелі з прянощами. Квасоля своя лінія в томатному соусі чотириста двадцять грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Кукурудза своя лінія та горошок своя лінія в акційній ціні тридцять п'ять гривень. Так, цю яловичину ми відкривали, також є дегустація. Ну, взагалі, всіх консервів із АТБ на каналі є дегустація. Оця яловичина в власному соку буде зараз зі знижкою сто гривень. А свинина за ціною вісімдесят дев'ять гривень. Своя лінія майонезний соус п'ятсот грамів, тридцять одна гривня. В акції буде соус, ой, вибачайте, майонез своя лінія, смачний п'ятсот грамів, сорок гривень акційна ціна. Та майонез своя лінія провансаль п'ятсот грамів, сорок вісім гривень. Карт Нуар розчинна кава сто сорок грамів, двісті п'ятдесят гривень. Велика кава Далмайр вагою п'ятсот грамів зі знижкою чотириста двадцять п'ять гривень. Кава Далмайр пакування вага двісті п'ятдесят грамів за ціною двісті десять гривень. А зі знижкою буде чай Делюкс, ось такий а, суміш чорного та зеленого, сорок дев'ять гривень. Листовий зелений Делюкс сто грамів п'ятдесят шість гривень. Та чорний з бергамотом така ж сама ціна. Чай своя лінія пакетований, чорний та зелений по тридцять п'ять гривень, двадцять п'ять пакетиків.
Так, насіння лакомка преміум буде в акції солоне, а звичайне, вага тут сто сімдесят грамів, будь-яке тридцять сім п'ятдесят. Рябчик, курячі слайси п'ятдесят грамів, сімдесят шість гривень. І ось такі можна буде взяти за п'ятдесят чотири гривні тридцять грамів. Зі знижкою будуть чипси від «Своя лінія» сто десять грамів, двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Дуже багато різних смаків. І акції на пиво. Германа Річ нуль п'ять по двадцять дві гривні. Львівське м'яке двадцять п'ять. Туборг чотири по нуль п'ять сто чотири гривні. Чернігівське біле нуль п'ять по двадцять шість гривень. Пиво Хольстен два літра п'ятдесят вісім гривень. Жашківське світле літрове тридцять три гривні. Та жашківське ось таке м'яке велике, літр вісімсот сорок вісім гривень. Оболонь традиційний два чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Джин-тонік та текіла у склі двадцять дві гривні. Козацька рада класична літрова сто дев'яносто гривень. А напій з ромом нуль сім сто п'ятдесят гривень. Набір ось такий віскі Беліс, а, із стаканчиком, із склянкою триста тридцять гривень. Зі знижкою буде бренді Моне вісім років нуль п'ять. Фрателі Мускато Б'янко сто одна гривня. Так, вибачаюсь, переплутав Фраголіно, оце Таїрово Б'янко сто одна гривня. Амарето, лікер класичний сто тридцять дев'ять гривень нуль сім. Вино червоне напівсолодке та біле напівсолодке Ольвія за акційною ціною шістдесят вісім гривень. І ось ці а, своя лінія вино усі за акційною ціною сто тринадцять гривень. Водичка лимонна, м'ятна своя лінія літрова по п'ятнадцять гривень. Акція триває на хачапурі сімдесят п'ять гривень триста грамів. І також акція буде тривати на пельмені філейні своя лінія шістсот грамів шістдесят сім гривень. Підгузки для дорослих тридцять штук пакування, розмір L та розмір М буде зі знижкою чотириста тринадцять та триста вісімдесят п'ять. А зі знижкою будуть е, трусики від Pampers триста тридцять три гривні, акційна ціна. Вологі серветки Міні-Бі сімдесят дві штуки, тридцять одна гривня. Паперові серветки двошарові у коробці сто п'ятдесят штук за тридцять дві гривні акційна ціна.
Туалетний папір «Своя лінія», ось такий жовтий, чотири рулони двошаровий, за акційною ціною тридцять шість гривень. Також в акції буде вологий туалетний папір а, за п'ятдесят штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. В акції буде зубна паста Лакалут, Лакалут White відбілююча сто мілілітрів сімдесят сім гривень. А Лакалут Sensitive сто мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Та Лакалут Актив із травами сімдесят три гривні. Blend-a-med три D White п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. В акції буде Always вісімнадцять чотирнадцять штук за акційною ціною сімдесят одна гривня. І зі знижкою Always Night також сімдесят одна гривня десять штук. І жіноча гігієна Always десять штук сорок дві гривні. Лінор об'єм майже один літр сто чотирнадцять гривень. Порошок Гала два сімсот вагою двісті п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою капсули для прання Нео два в одному порошок та гель двадцять чотири штуки двісті двадцять гривень. Та Нео Color десять капсул дев'яносто чотири гривні. Гель для прання дитячого одягу Сатін три кілограма універсальний дев'яносто вісім гривень. Засіб Сатін для миття дитячого посуду без барвників п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. І також дитяче рідке мило Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять гривень акційна ціна. Рідке мило чотириста шістдесят мілілітрів тридцять одна гривня. Шампунь від Калос літровий сто десять гривень. Маска також від цієї фірми п'ятсот грамів сімдесят сім. Шампунь торгової марки День у день є для всіх типів волосся, для пошкодженого, сухого за ціною сорок гривень. День у день для миття посуду засіб літровий за акційною ціною сорок шість гривень. Також зі знижкою можна буде придбати ось такий у м'якій упаковці п'ятсот мілілітрів, просто перелити в свою тару, двадцять три гривні. Нівея жіночий антиперспірант вісімдесят п'ять гривень. Нівея спрей чоловічий дезодорант антиперспірант сімдесят шість гривень. Нівея софт крем для рук, для ніг та для тіла сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят сім. А зі знижкою Бреф Делюкс, ось цей дві штуки в наборі, дев'яносто одна гривня. І також в акції Бреф активний ось цей три штуки сто двадцять чотири гривні. Для пухнастиків клуб чотири лапи сухий корм триста грамів п'ятдесят гривень. Фріскіс по тринадцять гривень. Чи клуб чотири лапи, я тут вже плутаюсь, клуб чотири лапи. Ф-, Фелікс, дивіться, хотів вам показати новинку, ласощі ось такі для котика. Тут чотири стіки по десять грамів. Я гадаю, що котик буде задоволений. шістдесят одна гривня зараз, як новинка. Економних вам покупок хочу побажати і дочекайтесь знижки для власників картки А Т Б. До зустрічі!